Біллі, прошу, не забувай мене.
Допоки ці зірки будуть разом, нас ніщо не розлучить.
Обіцяєш?
Хрест на пузі.
Гей!
То відбери.
Мій вірний друг Біллі. Може, він десь там шукає мене.
Олі!
Ова, у нас тут такий красунчик.
А пам'ятаєш, як сюди втрапив?
Я заблукав.
Чудовий початок пригод, повних небезпек і таємниць, Оллі.
Сидіти!
Це було так круто! А це світловий меч? Ти що, джедай?
Біллі, тобі час трохи подорослішати. Ти через усе місто пробіг у пошуках клятого кролика.
Біллі, він у біді. Ми сходимо зараз.
Таке точно не щодня побачиш.
Я йду додому! Оллі! Я не знаю, де він.
Щоб з'ясувати, що в голові, часом треба з'ясувати, що в тебе в серці.
Оллі!
Я вже йду, Біллі!
Ти знаєш, який ти для Біллі важливий. Ти для цього створений.
With all these things that I've done.